What are you looking at?
Привіт, моя колега! Налаштовуйся зручніше, ми починаємо нашу невеличку подорож до країни мрій, яка називається «Час на проявлення». Вітаю тебе на першому уроці. Ми починаємо з надзвичайно приємної атмосфери. Розпочинаємо з м'якого модуля, де я вас не буду повчати, загружати структурами, моделями та нудними темами, хоча весь курс нудним тобі точно не може здатися. Цей модуль не такий звичайний, як ти звикла бачити десь. Тут ви дійсно будете більше задавати собі питань, аніж почуєте від мене відповідей. Зараніше формуючи графік курсу, я виділила спеціально два тижні на цей модуль, щоб ти мала час на рефлексію, приділила увагу своєму мисленню, бо скільки б інструментів по життю ти не назбирала, жоден з них не спрацює, якщо твоє мислення залишиться на старих позиціях. Все починається з думки. Я це усвідомила ще в свої двадцять три роки, коли нанесла тату на руку «Думай перш ніж подумати». Я вирішила почати з наших стереотипів, якими ми керуємося, ну, точніше, які нами керують. Це страх невдачі. Я, звісно, можу запитати тебе, чи знайомі тобі ці поняття, та наперед знаю, що так, знайомі, <laughs> я підготовлена, бо вивчала ваші анкети. А по-друге, ви в цьому не особливі. По статистиці ці поняття близькі дев'яносто дев'яти відсоткам людей. Ну, залишу один відсоточок для унікумів. Народжуючись, ми чисті, як лист паперу, навіть як кришталь. А з першого дня нашого життя зовнішній світ починає писати внутрішню програму. Чи в силах нам її змінити? Так. Чи це просто зробити? Ні. Частіше за все, це наше завдання – усвідомити і звернутися за допомогою до психолога, коуча, духовного наставника, ну, що кому ближче. Та коли ми закриваємо очі на наші стереотипи, вони поглиблюють нас у відчуття невпевненості, розгубленості та прокрастинації. Все, у чому ми впевнені, насправді має похибку. Пропоную зазирнути правді в очі і зізнатися собі, що частіше за все ти живеш по звичному сценарію життя, реакції, вибору, дії. Ми хочемо інших результатів, та не міняємо підхід до реалізації.
То що нам заважає досягти нових кращих результатів? Звісно, це наші упередження, звички, що є основою нашого мислення. От ми дійшли до мого улюбленого причини всіх катастроф, війн, винаходів, геніальних рішень, як темного, так і світлого. Мислення. Мислення – це ядро твого проявлення, успіху, відчуття щастя і нещастя. Це результат того, що ти маєш сьогодні. Зараз я повернуся до нашої основної цілі, взагалі теми, з якою ми тут зібралися, і пригадаю слайд з вебінару, який, скоріше за все, ви дивилися. Якщо ні, то раджу переглянути, бо ми говорили про те, що має в собі розвивати кожен спеціаліст, ну, в нашому випадку дизайнер. Починаємо ми з фундаменту, з того, без чого не може бути професіонал. Це наше знання, набір навичок, постійна прокачка, безкінечний розвиток. Як би добре ми не володіли власною професією, об'єм інформації зростає щодня. Наступний етап, який ми маємо розвивати, це поставити свої знання на колеса під назвою «Структура та правила». Отже, з цього моменту ми можемо стартувати, або, якби ми були автомобілем, то наша структура і правила організації роботи – це наші колеса. Без комунікації та стресостійкості в нашій справі не обійтися. І, як бачите, усі ці етапи ми вибудовуємо і розвиваємо по черзі. Не варто себе завалювати одразу всім підряд. Чуєш? Мистецтво комунікації – це ваш ключик до сердець людей. Коли у вас цієї навички немає, чи від природи вам важко дається комунікація, створюйте колаборацію, партнерство з тими, хто вас доповнить. Ну, про це ми поговоримо пізніше. Налаштувавши перші три категорії, переходимо до четвертої і вдосконалюємо якість своїх послуг та проєктів. Формуємо чіткі рамки відповідальності, щоб на вас не вішали того, що не має входити у ваші обов'язки, і щоб ваше слово завжди було твердим. Щоб нам довіряли великі інвестиції вашого замовника, а ви не згоріли від процесів і вибудували систему делегування. Отож, здається, всю основу ми вибудували, але в усі часи товарно-економічних відносин продукт купували, купують і будуть купувати у тих, кого знають. Як у вас будуть купувати послуги, коли ви про себе замовчуєте? Ну, звісно, можна звертатися до Всесвіту, медитувати на нові проекти, але без заявлення про себе на сьогоднішній день про вас ніхто не буде знати, ну або швидко про вас забудуть. Чи потрібно активно вести соціальні мережі?
Так, дуже потрібно. Чи потрібно взрощувати свою самоцінність? Так, бо поки ти вагаєшся, інші швидко реалізовуються. Розумієш? Чи не соромно себе продюсувати? Продюсувати, рекламувати? Ні, не соромно. Соромно не цінувати власні інвестиції у навчання, соромно вважати себе недопрофесіоналом і соромно втрачати час, який неможливо купити. І остання категорія вкрай важлива. Якщо ви є брендом, обличчям свого продукту, ви головна людина, яка веде комунікацію із зовнішнім та внутрішнім клієнтом. Поверхневе вивчення таких наук, як ен ел пі, психологія та маркетинг, буде виводити вас на новий рівень проявлення. Недостатньо бути талановитим дизайнером. Сьогодні світ більш вибагливий і жорстокий. До тих, хто бере шлях, і так нормально. Я тут буду говорити відверто, не завжди приємні речі. Я розвію ваш романтизм стосовно цієї професії. Якщо ви вже зараз зрозуміли, що це, ну, ви не готові братись серйозно за своє проявлення, вам краще реалізовуватись за чиєюсь спиною. Цей курс написаний для тих, хто веде, а не той, хто йде за кимось. Так що лежить в основі всього того, що я вже перечислила? Вище в центрі прийняття рішень, бачень, вибору, проявлення знаходиться твоє мислення. У всі твої упередження зараз яскраво проявляються у сьогоднішньому результаті, якості життя та прийнятті себе. На цьому уроці я поділюсь, як, власне, я справляюся зі своїми неідеальними мисленням і працюю по цей день. Ми розглянемо інструменти, як свідомо будувати те мислення, яке налаштоване на зростання. О! Коли я вам показувала будинок з основними категоріями дизайнера, я зменшила список, щоб наглядніше побачити основу. Зараз я вам показую колесо балансу підприємця-дизайнера, де в основі лежить наше мислення. Тим самим я ще раз хочу вас пересвідчити, що важливість роботи над собою, над своїми думками та світобаченням. Про колесо ми поговоримо в третьому модулі в рамках нашого курсу. То який висновок я хочу донести? Все наше життя – це результат наших же думок. Я не буду зараз розповідати про силу думки і що всі ситуації та обставини ми притягуємо самостійно до себе. Ну, цей курс трішечки не про це. Ми тут про професію, про проявлення, а, адже хтось реалізовується, а хтось спить. От і я останні роки свого життя шукаю відповіді на купу, купу власних питань та навчалася давати собі час на рефлексію. Мені до сих пір важко дається рефлексія, і я усвідомила, чесно собі зізналася, що багато років мені тільки здавалося, що я діяла, та насправді я спала. Не найприємніші ситуації з життя мене розбудили, бо прийшло розуміння, що кращого часу, ніж зараз, не буде ніколи.
Бо сьогоднішнього дня вже не буде ніколи. І я все ще себе тішила, що от коли я відкрию офіс, то я, от коли наберу десять проєктів, от тоді, коли про мене дізнається півсвіту, то тоді, от коли я зароблю стільки, то тоді, коли я виросту, то. Шкода. Я вас зараз не бачу і не чую, але я знаю, що кожна з вас тішила, можливо, все ще тішить подібними фразами. Правда в тому, що ми ж вже виросли. Чи помічали ви таке диво, як швидка реалізація чи підтвердження ваших думок? Ви точно неодноразово чули, що наукові дослідження, які доказали прямий вплив наших упереджень на наше тіло. На жаль, негативні упередження більш стійкі і не піддаються сумнівам. Та коли ми вчимося обхитрити мозок, ми маємо шанс вшити собі позитивні установки, вони будуть вашим топливом до досягнення цілей. Зараз вам в голову можуть лізти такі думки, як негативні упередження, що цьому навчитися неможливо. Та одна із пресуппозицій ен ел пі говорить, що абсолютно люба людина може навчитися абсолютно любому навику. Розрив шаблону. Не здається тобі так? Єдине уточнення, що карта людини – це не територія. І зміни відбуваються з різною швидкістю. Ми можемо бути схожими, десь подібними, але карти наші абсолютно різні. Завжди орієнтуйтесь тільки на себе, зрівнюйте себе сьогоднішню і себе вчорашню. Зізнавайтесь самі собі у власній стартовій точці. Жити цілями – ну це класний мотиватор, але топливом вам буде служити реальне усвідомлення і гордість за кожен свій новий, хоч і малесенький крок. Конкуренти ж нам потрібні лише для натхнення, а не для самозакопування. Я дуже сподіваюся, що ти мене зараз правильно почула. Не дивно, що ми би хотіли багато чого змінити у світі, але ми не можемо нічого контролювати, окрім власного вибору. Задай собі ряд таких питань. За що я можу подякувати собі сьогодні? Про що я дозволяю собі мріяти? Саме дозволяю. А які, власне, мої цінності? А чи практикую я вдячність собі та Всесвіту? А чи помічаю я свої малесенькі досягнення? А чи приймаю я свої тіні та неідеальність? А якби я була кумиром, людиною, якою я надихаюся, людиною, яку я вважаю, ну прям супер морально сильною. Цікаво, як би вона діяла, будучи на моєму місці? Останнє питання дозволяє нам фантазувати, позбавившись власних рамок упереджень. Коли я проходила навчання у Алоніки, у нас була ця практика. Це не мною вигаданий інструмент.
Це застосунок із ен ел пі. Я мала життєві питання із цим запитом, уявила, що я відомий дизайнер Келлі Вестлер. Не знаю, чому саме, але саме її способом мисленням я тоді хотіла подивитися на свою ситуацію. Я здивувалася легкістю рішення, прийнятими діями та відсутністю емоцій та сумнівів. Ця практика здається нікчемною, поки ти не зайдеш із своїм запитом в образ цієї людини і не приміряєш на себе її мислення. Це є головне завдання. Вашим завданням буде написати свій запит, заплющити очі, уявити, що ви та сама людина, яка м- вам подобається. Як вона буде вирішувати ваше питання, як вона буде діяти в вашій ситуації. І коли ви приміряєте на себе образ сильної, на вашу думку, людини, ви побачите, що вас зупиняє лише власне мислення, власне упередження, звички і страхи. Все, що я тут розповідаю, я випробувала і продовжую випробовувати на собі. Розповім, як я почала змінюватися. Я прийняла свої слабкі сторони, усвідомила сильні і поставила на них акцент, розвиваючи саме їх. Я знайшла власні цінності і на основі них вибудувала нові цілі. Я додала собі щоденного спорту. Я відкрила для себе нові сфери і багато почала навчатися. Я навчилася себе хвалити та орієнтуватися на свої малесенькі-малесенькі досягнення. Я почала амбіційно мріяти і візуалізувати їх, які би мої мрії не були би шаленими. Я прийняла рішення проявити свої бажання, як би страшно на цьому шляху мені не було. Як тільки я почала міняти своє мислення, до мене почали приходити пропозиції, інсайти, нові можливості, нові відкриття. Те, що ти зараз чуєш, це не чергова казочка, це абсолютна реальність, яка має закономірності. Мені ще дуже далеко до реалізації власних планів, але я знаю точно, що я дійду. Єдине, якщо сама не здамся. Бо я себе не ідеалізую, а знаю свої слабкі, але вже й сильні сторони. І ось ми дійшли до природнього пояснення наукового, що існує два типи мислення. Можливо, ти вже колись про них, про них чула і добре знаєш, який тип саме в тебе. Це фіксоване мислення і мислення, налаштоване на зростання. Спробую пояснити зрозумілою мовою. Тож, розпочнемо із фіксованого мислення. І що це взагалі таке? Це такий психологічний термін, що вказує на тенденцію людини бачити свої особисті якості, навички та можливості як незмінні, непідвладні розвитку. Основна ідея полягає в тому, що люди з фіксованим мисленням вважають, що їхні здібності та можливості залежать від внутрішніх характеристик, таких як інтелект або талант, і вони не можуть бути зміненими через зусилля чи навчання.
Люди з фіксованим мисленням часто уникають викликів або ситуацій, де вони можуть зіткнутися з невдачею чи помилкою, оскільки вони вважають, що не можуть змінити свої здібності. Це може привести до обмеження розвитку та навчання, оскільки люди з фіксованим мисленням уникають нових викликів або важких завдань, які можуть спричинити стрес чи невпевненість. Вони живуть упередженнями негативними. А тепер розглянемо мислення, налаштоване на зростання. Це такий психологічний термін, що відображає підхід людини до розвитку, навчання і викликів. Люди з цим типом мислення бачать виклики та труднощі як можливості для особистого розвитку і вдосконалення. Вони вважають, що помилки і невдачі – це не програш, а можливість для зростання. Люди з мисленням, налаштовані на зростання, активно шукають можливості для саморозвитку, навчаються, вдосконалюються, як ви. Вони готові адаптуватись до нових ситуацій, як ви, і викликів, шукаючи способи вирішення проблем та досягнення своїх цілей. Люди з таким мисленням розуміють, що зміни – це нормальна частина життя, і вони вітають їх як можливість для розвитку. Мислення, налаштоване на зростання, на зростання, сприяє більшому саморозвитку, впевненості, ну, звісно, що досягнення успіху у різних сферах життя. Я намагалася простою мовою це розповісти і в кінці уроку додам книгу саме по цій темі. А як ти думаєш, яке саме в тебе мислення? Усвідомлення цього відкриває можливість відслідковувати і змінити це. Не забувай записувати у воркбук і фіксувати власні ідеї. У вас перед очима зараз має бути е, твій унікальний воркбук. Я залишила вам багато питань, які допоможуть тобі ще більше себе зрозуміти і отримати чесні відповіді. Давай підведемо підсумок нашого уроку і продублюємо, про що ми сьогодні вже поговорили. Зміни починаються з мислення. Я думаю, що це тобі вже стало зрозумілим. Мислення завжди, завжди піддається коригуванню. Потрібно лише знати його інструменти і усвідомлювати це. Дуже важливо собі давати час на рефлексію. Це те, чому я вчуся до сих пір. Не менш важливо помічати свої малесенькі досягнення і дякувати собі за це. Періодично перевіряй своє мислення. Воно в тебе фіксоване чи налаштоване на зростання, бо воно міняється. Навчатися і надихатися варто лише у тих людей, у кого дійсно мислення налаштоване на зростання.
А злість можна використовувати як топливо для досягнення власних цілей. Я так використовую. І останнє. Фокусуємось на можливостях. Де фокус, там енергія. Якщо у тебе залишаються якісь питання по цьому уроці, ти можеш їх вписати собі у workbook, а на наступній онлайн-сесії ми обговоримо це при зустрічі. Я дуже тобі дякую за приділений час. Бажаю класного настрою, мислення налаштованого на зростання і до наступного уроку. Па-па!